Від страждань і неприйняття себе. Від страждань і неприйняття себе. Від страждань і неприйняття себе. Я повертаюсь в себе. Виходжу із болі, виходжу із образ. Я повертаюсь з тиші, де мене не слухали. Я повертаюсь з вуглів, де мене мною нехтували. Я повертаюся з місць, де я захлиналася сльозами і робила вигляд, що нічого не відбувається. Я забираю свою цінність, забираю свою силу бути самою собою, бути невигідною, незручною, но живою і справжньою. Я звільняю себе із чужих слів, із брехні, із страждань і болі. Від болі, яку я сприйняла як норму за звичайність. Я звільняю себе від ролі бути потрібною, виконувати все для когось, щоб не покинули. Я спалюю все, що не моє. Образи відійшли. Страх мене покинув. Вина розчинилася. Чужі очікування зникли. Я вернулася в свою душу, в своє серце, в свою волю. Я не тінь. Я жива. Я сильна, здорова і успішна. Слово сказано, дорога очищена, печать поставлена, код запущений, світло включено, потік живої енергії відкритий. Тут і зараз. Так заповідаю, так запечатано, так стало і буде так. Я повертаюсь в себе, виходжу із болі, виходжу із образ. Я повертаюся з тиші, де мене не слухали. Я повертаюся із вуглів, де мною нехтували. Я повертаюся з місць, де я захлиналась сльозами і робила вигляд, що нічого не відбувається. Я забираю свою цінність, свою силу бути самою собою, бути невигідною, незручною, но живою і справжньою.
Я звільняю себе із чужих слів, із брехні, із страждань і болі, яку я сприйняла як норму, як звичайність. Я звільняю себе від ролі бути потрібною, виконувати все для когось, щоб не покинули. Я спалюю все, все, що не моє. Образи відійшли, страх мене покинув, вина розчинилася, чужі очікування зникли. Я вернулась в свою душу, своє серце, свою волю. Я не тінь, я жива, я сильна, здорова і успішна. Слово сказано, дорога очищена, печать поставлена, код запущений, світло включено, потік живої енергії відкритий. Тут і зараз. Так заповідаю, так запечатано, так стало і буде так. Я повертаюся в себе. Виходжу із болі, виходжу із образ. Я повертаюся з тиші, де мене не слухали. Я повертаюся з вуглів, де мною нехтували. Я повертаюся з місць, де я захлиналась сльозами і робила вигляд, що нічого не відбувається. Я забираю свою цінність, свою силу бути самою собою, бути невигідною, незручною, но живою і справжньою. Я звільняю себе із чужих слів, із брехні, із страждань і болі, яку я сприйняла як норму, за звичайність. Я звільняю себе від ролі бути потрібною, виконувати все для когось, щоб не покинули. Я спалюю все, я спалюю все, що не моє. Образи відійшли, страх мене покинув, вина розчинилася, чужі очікування зникли. Я вернулася в свою душу, я вернулася в своє серце, я вернулася в свою волю. Я не тінь, я жива, я сильна, здорова і успішна. Слово сказано, дорога очищена, печать поставлена, код запущений, світло включено, потік живої енергії відкритий тут і зараз. Так заповідаю, так запечатано, так стало і буде так.
Я повертаюся в себе, виходжу із болі, виходжу із образ. Я повертаюся з тиші, де мене не слухали. Я повертаюся з вуглів, де мною нехтували. Я повертаюся із місць, де я захлиналась сльозами і робила вигляд, що нічого не відбувається. Я забираю свою цінність, я забираю свою силу бути самою собою, бути невигідною, незручною, но живою і справжньою. Я звільняю себе із чужих слів, із брехні і страждань, і болі, від болі, яку я сприйняла як норму, як звичайність. Я звільняю себе від ролі бути потрібною, виконувати все для когось, щоб не бути покинутою. Я спалюю все, я спалюю все, що не моє. Образи відійшли, страх мене покинув, вина розчинилися, чужі очікування зникли. Я вернулася в свою душу, я вернулася в своє серце, я вернулася в свою волю. Я не тінь, я жива, я сильна, здорова і успішна. Слово сказано, дорога очищена, печать поставлена, код запущений, світло включено, потік живої енергії відкритий. Тут і зараз. Так заповідаю, так запечатано. Так стало і буде так.